«Я стара для кохання, Скамар», – сказала вона, зітхнувши й опустивши очі. «А я чекав на тебе все своє життя», – відповів він, тримаючи її руку так, ніби боявся втратити навіть мить. І знаєте, тут починається історія, яка ламає всі шаблони. Бо хто сказав, що кохання має вік? Хто вирішив, що після п'ятдесяти залишаються лише спогади, а не нові почуття? Це одна з найбільших брехень, у яку нас змушує вірити суспільство. Справжня полеміка в тому, що ми живемо ніби за правилами чужих календарів. Але любов не дивиться в паспорт. Вона приходить тоді, коли ви найменше цього очікуєте. І в цьому парадокс. Те, що більшість вважає занадто пізно, насправді може стати найкращим часом. Уявіть собі, якби ви дозволили собі сьогодні відчути те, від чого давно відмовилися. Чи не було б це найбільшим подарунком самому собі? Я хочу, щоб ви бачили в цій історії не просто казку про козака і вдову, а дзеркало для власного життя. Ви ж відчуваєте, як часто ми самі закриваємо двері, боячись осуду. Але чи не настав час відкрити їх і зробити крок назустріч тому, що може змінити вас назавжди? Пам'ятайте, великі зміни починаються з маленького дозволу, дозволу бути щасливим. І тут найцікавіше. Ця історія покаже, що навіть там, де всі шепочуть пізно, народжується щось більше – нова надія, нова сміливість і нова легенда. Тож залишайтеся поруч, бо те, що ви зараз почуєте, може перевернути ваше уявлення про те, що можливо у вашому власному житті. Олексій був не просто сорокавосьмирічним козаком, він був живим символом самотності, який тягнув за собою роки дороги та невиправданих надій. Курний шлях, яким він приїхав у Червоний каньйон, не обіцяв нічого нового, лише ще один вечір у чужому місті. Та щойно він ступив на ганок місцевого заїзду, двері відчинилися, і перед ним постала Ганна, п'ятдесятивосьмирічна вдова, що вміла тримати дім так, ніби керувала цілим світом. У її зморшках читалися історії витримки, а очі світилися спокоєм, який буває лише після пережитих бур. Погляд, яким вони зустрілися, був не випадковим. То було впізнавання душ, що давно шукали одна одну. Чи не дивно, що життя підкидає найбільші подарунки тоді, коли ми вже відмовилися чекати? Олексій думав, що всі важливі сторінки його історії давно написані, але варто було лише глянути на Ганну, і все перевернулося. Вона стояла впевнено, тримаючи ключі від заїзду так, ніби то були ключі від майбутнього. Це нагадує дерева на українських степах, старі, пошрамовані, та все одно дають тінь і прихисток кожному подорожньому. Ви теж, мабуть, мали такі моменти, коли хтось входить у ваше життя несподівано і ніби підказує «ось, саме це ти шукав стільки років».
Якщо замислитися, будь-яка зустріч може стати переломною. Для Олексія Ганна була більше, ніж господиня заїзду. Вона була свідченням того, що серце може прокинутися в будь-яку мить. І це не лише про історії з книг чи кіно. Уявіть, новий сусід, знайомство у книгарні. Навіть випадкова розмова в черзі до кав'ярні може змінити хід вашого життя. Саме тому ніколи не варто знецінювати простий людський контакт. Один погляд, одне слово, і перед вами відкривається цілий світ, про який ви й не здогадувалися. І тут криється найбільша істина. Любов не підкорюється календарям. Йому було тридцять вісім, їй п'ятдесят вісім. Але що з того? Час може змінювати наше тіло, та не може стерти здатність відчувати. Коли дві душі впізнають одна одну, вік стає лише цифрою, яку можна стерти з паперу. Саме так сталося у Червоному каньйоні. Дорога, яка здавалася кінцевою точкою, виявилася лише початком нової подорожі. І ця подорож мала ще стати випробуванням, бо попереду на них чекали не лише погляди, а й слова тих, хто завжди готовий засудити. Ганна, відчуваючи новий погляд на себе, наче вперше побачила власне відображення в дзеркалі. Вона роками чула від оточення, що її час минув, що жінка після п'ятдесяти повинна жити спогадами, а не мріями. Але поруч із Олексієм усе це звучало як стара пісня, що давно втратила сенс. Він дивився на неї так, ніби бачив не зморшки, а дороги, якими вона пройшла. Та все ж усередині неї точилася боротьба. Чи має вона право знову відчувати себе бажаною? Село заговорило швидше, ніж вітер рознесе новину з ярмарку. Одні шепотіли біля криниці, інші – за іконами в церкві, наче любов у зрілому віці була злочином. Але Олексій не відступав. Його кроки до заїзду були не просто шляхом до Ганни, а викликом усім тим голосам, які намагалися переконати її, що вона застаріла. І хіба це не нагадує нам про те, як часто чужі думки стають кайданами, що тримають нас на місці? Зрештою, найбільша боротьба була не з людьми, а з власними переконаннями. Ганна часто пригадувала слова матері: «Жінка після втрати чоловіка повинна жити скромно й тихо». Але що, як життя не закінчується втратою? Що, як серце має право бити у будь-якому віці? Подумайте про своє життя. Скільки мрій ви відклали лише тому, що хтось сказав «пізно». Можливо, настав час переглянути ці установки і дозволити собі відчути більше. Олексій був прикладом того, що справжня повага завжди сильніша за чутки.
Він не тиснув, не вимагав, а просто був поруч, показуючи теплом свого ставлення, що жінка завжди залишається жінкою, незалежно від дати в паспорті. Його терпіння було мов тихий дощ на висохлу землю, спочатку непомітний, але поступово пробуджуючий життя. І хоча ця боротьба лише розпочалася, у ній уже народжувався перший знак сміливості, що невдовзі стане ще більш відчутним. Олексій довго шукав спосіб сказати більше, ніж дозволяли слова. У степах, де він виріс, чоловіки рідко говорили про почуття, але завжди знаходили прості жести, що мали більшу силу, ніж будь-які промови. Саме тому він зібрав букет польових квітів – ромашок, волошок і маків, які в Україні завжди символізували чистоту і щирість. Він приніс їх Ганні, мовби промовляючи: «Я бачу тебе. Не вчора, не колись, а зараз». І в цю мить його скромний подарунок перетворився на виклик усьому селищу. Ганна, прийнявши букет, довго вагалася, що скаже громада, як подумають сусіди, що подумають її постояльці. Але щось у її серці натиснуло на забуту кнопку відваги. Вона поставила квіти просто на вікно, щоб усі бачили. Це був не лише букет, а перший крок до того, щоб жити власним життям, а не чужими очікуваннями. Подумайте, скільки разів ми ховаємо свої радощі, бо боїмося осуду, і як змінюється все, коли ми вирішуємо показати світові свою правду. Цей вчинок Ганни мав силу набагато більшу, ніж вона уявляла. Квіти на підвіконні стали розмовою всього села. Хтось критикував, хтось сміявся, але дехто, особливо жінки старшого віку, відчули у серці тиху надію. Вони теж мали право на щастя, хоч і давно змирилися з протилежним. Це показує, що кожен наш сміливий крок може надихнути інших. Може, саме сьогодні ваш вчинок стане прикладом для когось, хто боїться зробити свій. Олексій зрозумів. Іноді, щоб змінити хід історії, не потрібні гучні слова чи героїчні вчинки. Достатньо жмені польових квітів і серця, яке не боїться показати свої почуття. Ганна відчула, що вперше за багато років вона не просто вдова, що тримає заїзд, а жінка, яку хтось бачить і цінує. І хоча це був лише початок, саме тут народилася боротьба, що незабаром приведе до появи тих, хто стане союзниками, і тих, хто оголосить війну. Богдан, досвідчений місцевий коваля вдовий і в серці якого відлунює самота, став несподіваним другом і захисником Ганни. Його руки, загартовані металом і вогнем, несказанно ніжні, коли він приходить до неї з теплим словами підтримки і справжнім інтересом. А ще була Надія, мудра бабуся породілля, котра колись допомагала Ганні піднімати її дітей на світ. Вона знала, що стіну суспільної тиші можна пробити тільки спільними голосами.
І ось два таких союзники поруч, мов два міцні стовпи, що тримають дах цього нового початку. Та в той же час Олена Вишневська, багата, впливова і досить консервативна мешканка села, почала розпускати чутки. Вона шепотіла, що жінка Ганні не підійде, що її молодеча мрія – фантазія, що мимохідь зісковзне. Але кожне таке слово зустрічало спротив. Богдан говорив з її клієнтами, нагадуючи, що повага не справа віку, а людяності. А Надія збирала інші жінки, надаючи їм сили подивитися на життя без страху. Подумайте, хіба не такі ж моменти підтримки, коли хтось каже «ти не одна» і змінюють усе в житті? Коли містечко почало голосно обговорювати ситуацію, Ганна відчувала, як десь глибоко всередині ворушиться нова сміливість. І це не диво, а результат теплої солідарності. Маленькі, але важливі дії Богдана і Надії словом, порадою, простим дзвоном у двері створили лавину змін. Можливо, варто пригадати, як один телефонний дзвінок або проста усмішка допомогли вам подолати власний сумнів. Ми не знаємо, хто стане вашим Богданом чи Надією, але важливо бути готовим помітити їх і прийняти руку допомоги. І навіть коли Олена Вишневська продовжувала провокувати страх, її темрява не мала впливу там, де світить щире прагнення до любові. Село поступово змінювалося, деякі сусіди почали з цікавістю дивитись, а не кричати. Серед них народжується революція, не та, що з гарматами, а та, що змінює серця. І ось-ось наблизиться момент, коли хтось, можливо, навіть сама Ганна, кине виклик гучніше, і це буде справжній початок незворотних змін. Коли чутки Олени Вишневської набрали сили, удар прийшов туди, де боліло найбільше – до заїзду Ганни. Постояльці почали уникати її дому, а деякі навіть відкрито казали, що не підтримають ганебної історії. Увечері вікна залишалися темними, столи порожніми, і це повільно підривало віру Ганни в те, що вона має право на нове життя. Їй здавалося, що праця всього життя, стіни, якими вона огородила не тільки дім, а й власну гідність, починає руйнуватися. І хіба вам знайоме це відчуття, коли одна хвиля осуду здатна змити роки зусиль? Але саме в ці моменти і перевіряється справжня сила спільноти. Богдан Коваля з твердими руками і м'яким серцем не залишив її сам на сам із бідою. Він почав говорити з господарями возів, із фермерами, що привозили продукти на базар, нагадуючи: «Сьогодні відвернемося від Ганни, завтра відвернуться від нас». Такі слова, прості, але чесні, почали знаходити відгук. А Надія зібрала жінок села і сказала: Час навчитися любити одне одного в будь-якому віці. Якщо ми самі себе не підтримаємо, то хто? Скоро бойкот перетворився на справжнє протистояння. Одні відверталися, інші спеціально приходили до заїзду, щоб показати, що підтримують. І цей розподіл лише зміцнював позиції тих, хто вірив у право жінки на щастя. Уявіть собі ситуацію в наш час, коли соціальні мережі стають полем битви між осудом і підтримкою, один лайк чи репост може змінити атмосферу навколо людини. Так само і тоді кілька рішучих голосів на користь Ганни стали іскрою, яка запалила вогонь спротиву. Ганна ще відчувала втому і біль, але тепер знала – вона не одна. У темному вікні її дому світло почало повертатися, не лише від свічок чи ламп, а від людських сердець, які не дали їй зламатися. І хоча битва ще була далека від завершення, у повітрі вже віяло відчуттям, що справжні випробування ще попереду. Олена Вишневська вирішила вдарити найболючіше. Вона витягла на світ те, що Ганна багато років носила мовчки, як тягар. У корчмі вона розповідала всім, що Ганна народилася поза шлюбом, що її юнацьке кохання закінчилося ганьбою. Наречений, дізнавшись правду, розірвав заручини просто перед вінчанням. Для багатьох у селі ці слова стали сенсацією, але для Ганни – ножем у серце, бо вона й сама не раз прокручувала той біль у пам'яті. І хіба не так буває з кожним із нас, коли старі шрами намагаються перетворити на зброю проти нас? Але Олексій відреагував інакше, ніж очікувала громада. Він не відвернувся, не засумнівався, а просто взяв Ганну за руку перед усіма і сказав: «Твої рани – це не твоя ганьба, це твоє свідчення сили». Його голос звучав твердо, і в ньому було стільки впевненості, що навіть ті, хто хотів осудити, замовкли. Це був урок для всіх. Любов бачить глибше, ніж поверхневі історії. І, можливо, у цьому й криється мудрість – вміти прийняти людину разом з її минулим, не намагаючись викреслити його. Для Ганни це стало моментом зцілення. Те, що роками було тінню, тепер перетворилося на світло. Якщо він здатен любити її з цим минулим, то й вона повинна навчитися любити себе. У житті кожного є подібні історії, таємниці, помилки, ситуації, які ми ховаємо глибоко. Але чи не настав час замислитися? Може, саме вони формують нашу унікальність? Подумайте, як часто великі лідери світу мали складне минуле, але воно стало їхньою силою, а не клеймом. Село завмерло в тиші, спостерігаючи за цією сценою. Для одних це був знак слабкості Олексія, для інших – доказ, що справжній чоловік не тікає від труднощів. Ганна ж відчувала, що віднині її життя більше не визначатиметься чужими словами, але водночас усередині вона здогадувалася. Якщо її минуле вже не таємниця, то, можливо, незабаром світ дізнається і про таємниці Олексія.
Довгий час у селі його знали лише як подорожнього козака, який мандрує дорогами в пошуках роботи і притулку. Але одного вечора, коли тиша заїзду була глибшою за звичайне, Олексій наважився розкрити правду. Він розповів Ганні, що народився не в бідності, як усі думали, а в багатій родині землевласників із Полтавщини. Його справжнє прізвище знали у вищих колах Києва, а маєтки його родини простягалися на десятки гектарів. Він покинув це життя не через сварку, а через принципи, не бажав стати заручником грошей і чужих очікувань. Він розповів про свого брата Івана, єдиного спадкоємця, який залишився управляти їхнім родинним господарством. Іван був практичний і холодний, він завжди вважав Олексія мрійником, що не здатен витримати реальність. І тепер, після багатьох років, брат сам прийшов у Червоний каньйон. Він привіз із собою не тільки новини з дому, а й пропозицію – повернутися, прийняти спадок, стати господарем, яким від нього чекали. Для будь-кого це могло би бути шансом, але для Олексія то було нагадуванням про кайдани, від яких він колись утік. Ганна слухала цю історію з трепетом. Перед нею сидів чоловік, якого вона знала як простого мандрівника, а тепер бачила спадкоємця, здатного жити в розкоші. Усередині її зародився страх, чи не залишить він її, коли зрозуміє, що може мати інше життя. Але слова Олексія були чіткі. «Я не відмовився від спадку через бідність, я зробив це, бо хотів бути собою». І це був важливий урок. Іноді справжня свобода починається там, де ми здатні сказати «ні» навіть золотим кайданам. Присутність Івана у місті змусила село ще більше шепотіти. Дехто бачив у цьому підтвердження чуток, інші – можливість для інтриг. А Ганна відчувала, відтепер їхнє життя зміниться назавжди. Бо коли минуле простягає руку, майбутнє завжди під загрозою. І хоча Олексій залишався непохитним у своєму виборі, вона знала, найбільше випробування ще попереду, коли доведеться боротися не лише з суспільством, а й з самим розривом між двома світами. Ганна відчувала, що її серце хоче залишити Олексія поруч, але розум підказував інше. Вона почала переконувати його прийняти пропозицію брата Івана, повернутися додому, жити в достатку, керувати спадком. «Ти народився для цього, не для життя в курному містечку», – казала вона, хоча в душі кожне слово боліло. Їй здавалося, що, відпустивши його, вона дає йому шанс на краще майбутнє, навіть якщо це майбутнє буде без неї. Хіба не так ми іноді робимо, жертвуємо власним щастям, аби інший отримав більше? Олексій стояв непохитно. Він відповів коротко, але твердо. «Я вже знайшов те, що шукав усе життя, тебе».
Його слова були прості, та саме вони розсікли страхи Ганни. Для нього спадок не мав цінності, якщо поруч не було тієї, яка стала його сенсом. Це звучало майже як виклик самому суспільству – обрати не золото, а серце, не титул, а свободу. Іноді найбільша мужність полягає в тому, щоб відмовитися від того, що всі вважають вигідним. Марта, яка знала людські душі краще, ніж будь-хто, не могла стояти осторонь. Вона зустрілася з Ганною й тихо промовила: «Дитино, ти не можеш тримати його від щастя, але й не маєш права вирішувати за нього». Ці слова стали для Ганни як відро холодної води. Вона зрозуміла, що її страхи лише тінь, і справжнє випробування – навчитися довіряти. Так само і ми часто забуваємо, не варто робити вибір за інших, бо кожен має право визначити свій шлях. Село тим часом продовжувало розділятися. Одні чекали, що Олексій поїде, інші – що залишиться. Іван, який привіз із собою пропозицію, дедалі частіше зустрічався з людьми, намагаючись переконати брата повернутися. Але найважливіша битва точилася не на вулицях і не в розмовах, а в серцях Олексія та Ганни. І попереду їх чекало протистояння, яке могло остаточно змінити розклад сил у Червоному каньйоні. Олена Вишневська не могла змиритися з тим, що її чутки і отруйні слова не розбили пару. Вона вирішила вдатися до найпідлішого кроку – використати Івана проти Ганни. Вона нашіптувала йому, що вдова лише гальмує брата, що любов жінки з плямами минулого не варта родового маєтку. У її словах була холодна логіка, але позбавлена серця. Проте Іван, побачивши гідність Ганни, її сміливість і здатність дивитися людям в очі навіть після пліток, несподівано для себе відчув повагу. І саме це зруйнувало змову ще до її початку. Та все ж село залишалося неспокійним, чутки ширилися швидше, ніж літній вітер у полі. Хтось почав казати, що Олексій узагалі не той, за кого себе видає, що він брехун, який вигадав історії про спадок. Тоді Олексій зрозумів – настав момент поставити крапку. Він вийшов на площу перед церквою і відкрито розповів усю свою історію про багатство, яке покинув, про принципи, заради яких жив, і про любов, яку знайшов тут, у Червоному каньйоні. Його щирість вразила навіть найзатятіших скептиків. Люди мовчали, а потім почали кивати один одному. Можливо, він і справді той, хто не боїться правди. Іван, який стояв поруч, не втримався й додав: «Мій брат ніколи не шукав вигоди, він шукав сенс, і тепер знайшов його».
Ці слова розчинили залишки недовіри. Село вперше побачило у братів не суперників, а людей, здатних обрати шлях серця. Олена ж залишилася одна зі своїм гнівом. Її змова зруйнувалася, її слова втратили силу, бо громада почула правду з вуст самого Олексія. А для Ганни це стало знаком. Іноді найбільша перемога не у виграних битвах, а у відвертості, яка ламає стіни. І хоча бурі стихли, попереду на них чекало найважливіше рішення – чи зможуть вони перетворити свою любов на справжній символ для всього міста? День весілля став для Червоного каньйону подією, яку ще довго згадували. На подвір'ї заїзду, прикрашеному вишитими рушниками і барвистими квітами, зібралося все село. Ганна стояла у світлій сукні з льону, скромній, але шляхетній, немов сама символізувала чистоту і гідність. Олексій у вишиванці під темним жупаном тримав її руку так, ніби обіцяв ніколи більше не відпустити. І це весілля було не просто союзом двох людей, воно стало відповіддю усім, хто казав, що пізно. Жінки старшого віку дивилися на Ганну з особливим блиском в очах. Багато хто з них уперше за довгі роки дозволили собі мріяти, що любов і ніжність можливі й після втрат. Молодші жінки шепотілися, що хочуть такої ж відданості, як у Олексія. Навіть чоловіки, які раніше глузували, з повагою підходили потиснути йому руку. Усі відчували, це весілля змінює не лише долі двох людей, а й саму атмосферу в місті. Після обряду священник сказав слова, які стали легендою. «Ніколи не пізно кохати, ніколи не пізно починати». Вони закарбувалися в пам'яті кожного присутнього. Діти бігали між столами, співали веселі пісні, а старші жінки ділилися історіями власної молодості. Атмосфера була такою, що навіть кам'яні серця почали танути. І, можливо, саме це стало справжнім спадком Ганни й Олексія – не багатство, а приклад, що надихає. З часом люди почали розповідати цю історію як легенду. Подорожні, які заїжджали до Червоного каньйону, чули: тут живуть ті, хто довів, що любов сильніша за роки і чутки. Заїзд Ганни став символом надії, а їхній союз – нагадуванням, що сміливість серця важить більше, ніж чужі слова. І хоча вони починали як звичайні люди, їхня історія перетворилася на спадок для цілої громади, спадок, у якому кожен знаходив краплю надії для себе. Отже, ви побачили, справжнє кохання не питає, скільки вам років, яке в вас минуле і що про вас думають інші. Воно приходить тоді, коли ви наважуєтесь відкрити серце, навіть якщо весь світ шепоче «пізно». Тепер запитайте себе, що б ви зробили, якби перестали слухати чужі голоси і нарешті дозволили собі жити для себе?
Які двері відкрилися перед вами вже сьогодні? А тепер ще гостріше питання. Чи готові ви визнати, що іноді саме страх осуду тримає вас у клітці? Бо правда в тому, що ніхто, окрім вас, не має ключа від цієї клітки. Ви самі вирішуєте, сидіти й чекати, чи вийти назустріч своєму життю. І знаєте, найбільша помилка – відкласти цей крок на завтра. Бо завтра може так і не настати. Тож я хочу, щоб ви прямо зараз зробили вибір. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що любов не має віку? Чи готові ви дозволити собі більше, ніж суспільство дозволяє? Ваші слова можуть стати натхненням для когось іншого, так само, як ця історія стала натхненням для цілого міста. І якщо ви хочете отримувати ще більше таких історій, які не просто розважають, а змінюють спосіб думати, підписуйтесь на канал і натискайте дзвоник. Бо наступна історія може стати саме тією іскрою, якої вам бракувало, щоб зробити свій найбільший крок у житті.